Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна. Світла, Бога і моя. Казка тихо з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля годин почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут в окопах справжні люди, гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято здвине келихи народ, просто так, згадай солдата, це цінніше з нагород. Далі, за моїм наказом, біг почне щасливий рік. Всій країні, тих, хто разом, я дарую оберіг. Воля є, заможність буде, рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя, тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всім в тилу і на нулі. Буде, брате, буде свято, завжди на твоїй землі.
Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. На наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання. Це Різдво має присмак сліз і колір крові. Проте нам вистачить сил здолати ворога.
У боротьбі народжується нація. Хай вас, рідні, береже Господь. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії. Всі, хто в строю, хто зараз утримує наші позиції, рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить, допомагає Збройним силам, всіх, хто разом з нами протистоїть світовому злу. З Новим роком і Різдвом Христовим!